Я не можу себе відокремити від того, що робиться в Україні. Я не можу не дивитися щодня новини, і вони мені щодня болять уже от стільки років, а особливо ці останні 3 роки жахливо. Настільки багато всього треба робити, що скільки не зробиш, все рівно залишається набагато більше. От, але коли я ну, просто зайнятий цим процесом, до того ж тим, що я вмію робити, і тим, що я люблю, то мені набагато легше це все переживати.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі не брали горіванки наші. Маєш ти звісно, а я життя відклав. Бо я
Я тут познайомилася з новими людьми. Я бачу, що на що вообще наші українці, що вони можуть робити. Це дуже красиво.
Сонце в серцях не згасне, світло пітьму здолає. Разом ми сильні, з нами весь світ, і вся ця біда лиш на час. Не можна згасити світло, не можна згасити світло.
Я рада, що є такі, ну, що можна десь збиратися, можна з кимось спілкуватися, що можна щось робити, єднатися десь в чужій країні. <laughs> Додому хочеться, але.
Саме оцей момент, коли люди об'єднуються заради чого? Заради перемоги в Україні, це найголовніше.
Буває, що сил нема і все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар.
Вибухівки. Такі карти друкують волонтери в Україні і роздають дітям. The set of cards, which is showing the explosives on it.
Я от скільки не зроблю, я не відчуваю, що я зробив достатньо, тому не звинувачуйте себе в тому, що ви робите недостатньо. Бо так само хлопці напередку звинувачують себе, що вони зробили недостатньо, якщо його побратим загинув, а він живий і він тим мучиться. Ми в цій війні всі почуваємося трошки винними. Хоча насправді ніякої нашої вини в цьому немає. У нас є ворог, і він винний у цьому всьому. А ми робимо те, що хто може. Якщо ви рятуєте життя ваших дітей, наше майбутнє України за кордоном, то ви вже робите свою справу, хоча, можливо, ви відчуваєте ну, якусь провину порівняно з тими, хто знаходиться в Україні під обстрілами. Але насправді нам треба рятувати Україну скрізь і всіма можливими засобами.
Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на вустах. Коли ми разом і знаємо все, ми українці, ми можемо все.